День 279. Біблія. Книга пророка Єзекіїля. Розділ 1. У 30-му році 4-го місяця, 5-го дня місяця, коли я перебував серед полонених над рікою Кевар, відкрились небеса, і було мені Боже видіння. Того 5-го дня місяця, а це був 5-й рік після переселення царя Єгоякіма, надійшло Господнє слово до священника Єзекіїля, сина Бузії. Там, в Халдейському краю, біля ріки Кевар, він відчув на собі Господню руку. Я побачив, як стрімкий вітер з півночі жене велику хмару, оточену спалахами вогню. Вона розливала навколо сяйво, а всередині вогню було видно щось на зразок бурштину. А посеред нього ніби чотири живі істоти. Їхній зовнішній вигляд був схожий на людей, але в кожного з них було по чотири обличчя і по чотири крила. Ноги у них прямі, а стопи їхніх ніг були подібні до телячих копит і виблискували, наче відполірована мідь. Під їхніми крилами з чотирьох боків були людські руки. Усі чотири живі істоти мали такі обличчя і крила. Їхні крила прилягали одне до одного. Коли вони рухаються, їхні обличчя не повертаються, проте кожний завжди йшов обличчям уперед. Кожне з чотирьох облич мало свою подобу. Одне обличчя людське, обличчя лева з правого боку від нього, в усіх чотирьох, з лівого боку в кожного обличчя тельця, в усіх чотирьох, нарешті в усіх чотирьох обличчя орла. Ось такі були їхні обличчя, а їхні крила були простягнуті, розпростерті вгору. Два крила в кожного торкались одне до одного, а два інших крила прикривали їхні тіла. Кожен з них рухався своїм обличчям вперед. Вони йшли туди, куди їх направляв дух, і під час руху не обертались. А посеред живих істот було видно щось подібне до жаринок палаючого вогню, на вигляд смолоскипів, які рухались поміж живими істотами. Вогонь випромінював особливе сяйво, і з того вогню виривались блискавки. Самі живі істоти бігали вперед і назад, немов блискавиці. Придивившись до живих істот, я побачив, що на землі поруч з кожною чотириликою живою істотою було по колесу. На вигляд колеса, як витвір, були виготовлені ніби з виблискуючого хризоліту. Всі чотири однакові, і здавалось, що всередині кожного колеса було ще одне колесо. Вони могли рухатись у чотирьох напрямках і під час руху не обертались.
Їхні ободи були високими й наводили страх, оскільки всі чотири обода довкола були осипані очима. Коли живі істоти йшли, то поруч з ними рухались і колеса, а коли істоти здіймалися з землі, то піднімалися й колеса. А йшли вони, живі істоти, туди, куди бажав іти дух, і куди дух направлявся. З ними також здіймалися колеса, тому що в колесах був дух життя істот. Щоразу, коли рухались істоти, рухались і колеса, а коли зупинялись перші, то зупинялись і другі. Коли ж здіймались істоти, то з ними з землі підіймались і колеса, бо в колесах перебував дух життя істот. Над головами живих істот було щось на зразок небозводу. Його вигляд викликав жах, бо був подібний до сяючого кристалу, розпростертого над їхніми головами. А під цим склепінням у кожної істоти були простягнуті одне до одного два крила, тоді як двома іншими крилами вони покривали свої тіла. Коли ж вони рухались, я чув шум від їхніх крил, наче луну великої води, як голос всемогутнього або гуркіт битви і шум великого табору. Коли ж вони зупинялись, їхні крила опускались. І коли вони стояли, опустивши крила з-понад склепіння, що було над їхньою головою, лунав голос. Там, над склепінням, що над їхніми головами, було видно щось подібне до престолу з каменя сапфіра, а на престолі сидів хтось на вигляд чоловіка. Я бачив вище контурів крижів цього мужа, ніби сяючу мідь, охоплену полум'ям вогню, а нижче контурів крижів і додолу я бачив ніби вогонь, що випромінює особливе сяйво. Це було щось подібне до райдуги, коли вона з'являється в хмарі дощового дня. Саме так виглядало довколишнє сяйво Господньої слави. Коли я це побачив, то впав до лілиць, і в ту ж мить я почув голос того, котрий говорив. Розділ другий. Він сказав мені: «Сину людський, стань на свої ноги, і я буду з тобою розмовляти». Коли він заговорив до мене, ввійшов в мене дух, поставив мене на ноги, і я почув голос того, хто промовляв до мене. Він сказав мені: «Сину людський, я тебе посилаю до нащадків Ізраїля, до непокірливого народу, що збунтувався проти мене. Вони, як і їхні батьки, відступили від мене і продовжують бунтуватись до цих пір. Я тебе посилаю до свавільних і затятих серцем людей. Ти передай їм, що говорить владика Господь. Незалежно від того, слухатимуть вони тебе чи не звернуть уваги, адже вони бунтівничий дім. Нехай усе ж знають, що посеред них є пророк.
Проте ти, сину людський, не бійся їх і не лякайся їхніх слів, хоч навколо тебе будяки і тернина, та й живеш ти серед скорпіонів. Не бійся їхніх слів і не тремти перед ними, хоч вони і бунтівниче покоління. Отже, говори їм мої слова, слухатимуть вони чи не захочуть, адже вони бунтівники. Ти ж, сину людський, слухай, що я говоритиму тобі. Не будь непокірним, як цей бунтівничий дім, а відкрий свої уста і їж те, що я тобі даю. Я глянув, аж ось простягнута до мене рука, а в ній книжковий сувій. Він розгорнув його переді мною, сувій був увесь списаний усередині й зовні, записані там були зойки, нарікання і горе людей. Свята Євангелія від Луки, розділ 1. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які з самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився. В дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору, і з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога, і він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ. І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити до того дня, Поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу. Люди чекали на Захарію і дивувалися, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі, а він говорив до них знаками і залишався німим. І коли закінчилися дні його служіння, він пішов до свого дому, а після тих днів його дружина Єлизавета зачала й таїлася 5 місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу перед людьми». А на 6-му місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на 6-му місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в неї якихось 3 місяці і повернулася до свого дому. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї, і раділи разом з нею. Сталося, що 8-го дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька – Захарією. Та озвалася його мати й сказала: «Ні, хай буде названий Іваном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слова: його ім'я Іван. І всі здивувалися. В ту мить відкрилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. Всі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. Його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: «Благословенний Господь, Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ, Він підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків, що спасе нас від наших ворогів і з руки всіх, хто ненавидить нас, щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий завіт, який дотримає клятву, котру він би дав нашому батькові Авраамові, щоб ми визволилися з рук ворогів і без страху служили йому у святості й праведності, доки будемо жити. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні, і спрямувати наші ноги на дорогу миру. А дитина росла й міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем.